Доброго ранку, поділюсь спостереженням. Українці почали писати: о, набридли новини там з Ізраїлю і так далі. Друзі, а тепер подумайте, от просто на секундочку подумайте, як набридло німцю, італійцю, французу, британцю, американцю, ну, американці то особливо <clears throat> і не думали про це, ну, і іншим громадянам інших країн, от як їм набридло те, що вони чують про нас. Ну, це ж те саме, чи це не те ж саме? Чи там одне, а у нас інше? От коли ми з вами так відносимось до аналізу подій там, подумайте ще раз, як вони відносяться до аналізу подій у нас. І не дивуйтесь тому, що середній німець, італієць, француз, британець, португалець не хоче особливо чути про події в Україні, а хоче жити просто своїм життя, життям звичайним. Якщо ми, перебуваючи у війні, не хочемо вже чути, що там, то уявіть собі, ще раз повторюю, середньозважений європеєць, який живе причудово в середньому, маючи зарплату в середньому дві, три, чотири, п'ять, сім, десять тисяч євро на місяць. Да, та податки там зараз знайдуться люди, які скажуть, о, там нічого не залишається. Повертайтесь сюди, у вас тут все залишиться, ви знаєте, все залишиться. Всі ваші півтори тисячі гривень допомоги по безробіттю, вони всі у вас будуть, ніхто на них взагалі, ніякий фіскал на нього нічого не накладе. Тому от людям, які там, не докидайте, що вони не цікавляться подіями в Україні. Тому що ми також не хочемо цікавитись тим, що відбувається там. Бережіть себе і не забувайте, що в країні війна. В країні війна, і це потребує від вас чемності, вічливості, терплячості, доброти. Часто достатньо доброти. Бережіть себе. Telegram в шапці профілю, не забувайте підписуватись, підписуйтесь тут, підписуйтесь в Фейсбуці, підписуйтесь в Ютубі, хто дивиться цей ролик в Ютубі, підписуйтесь в Інстаграмі обов'язково. Я намагаюся свої ролики поширювати максимально, щоб більше людей дізналося, що коли, коли-небудь, можливо, можливо, то у вас є вибір. Є. Головне його не проморгати. Бережіть себе.